Так, народ, планове обслуговування газового обладнання на своїй машині. Я вам чесно скажу, дружина її ні разу не обслуговувала, ми її оставили ще в дві тисячі двадцять першому році, проїхали тисяч тридцять на ньому. От. Е, основні дві у мене причини були, це перше те, що я назвав, що тут фільтра не мінялись дуже довго, і те, що тут потрошку протікав антифріз з-під шлангочок. Оскільки, ну, з часом, о, шлангочки ці резинові, вони втрачають свою еластичність. У мене така штука була, це форсунки. У мене така штука, а це фільтр. На Ланосі була, періодично їх потрібно міняти. Фільтра тут не мінялись, я ж кажу, чотири роки фільтра не мінялись, е, тисяч тридцять ми накатали. Ну, от, і там от були такі невеличкі потьоки антифризу. На синій антифриз залитий, це редуктор. От з-під редуктора там було трошки видно, і там на тройничку теж, е, підтікав антифриз. Взагалі, коли дружина приїхала на ній з Германії, бачок там був пустий, я доли-, доливав туди антифриз. От, тому якби задача номер один стояла в тому, що у-, убрати всі оці бока і зробити, щоб усе ч-, чітко працювало. От, це одна із задач. А взагалі, ви знаєте, от брати після дружини машину, піс-, ну, не тільки, не те, що після дружини, після дівчини. Ну, дівчата в основному якби їздять на машинах, взагалі не розуміючи, що там під капотом, як вона їздить, що там треба обслуговувати. Ну, тим паче, що в Німеччині, якби там теж якби специфічний сервіс, знайти там газовщика нормального, щоб, знаєте, як у нас от, ну, у нас що не кажи, у нас сервіс якби в Україні, особливо по С Т О, по обслуговуванню в рази краще, ніж там в Європі, якби вони там не хвалились. Коротше, отак оці шлангочки, оці хамути, які на болтиках, вони, чесно, не ставте їх ніколи, херня якась. У мене на Ланосі така була з ними, лучше поставити ці самозажимаючіся, е, хомути, їх треба ставити на нові шланги, я поміняв шланги. Ну, на тройничку теж у мене підтікало, він зачистив цей тройник, посадив на герме-, на герметик, е, теж. І, ну, бачите, везде оці хомути, які затягуються. Ну, з часом, ну, вона, шланга ця, якби втрачає свою, свої свойства, і воно починає протікати звідти антифріз. Я взагалі поцікавився у майстра, що у мене за обладнання тут стоїть. Він мені сказав, що форсунки в тебе класні, ну, нормальні, хороші. Мозги і редуктор бюджетний, але якби, ну, все нормально. Це моя така докатка Spare Tire. Spare, spare tire. Я тільки в Duolingo вивчив, що шина — це tire, і двічі зразу у мене на табло горіло, що в мене слабе давлення в шинах. Хоча я не знаю, там датчики відсутні, це, напевно, треба якось перепрошити. І от у мене докатка Spare Tire.
От, отаку мені нову поставили м, шлангочку, поміняли, все на герметик посадив, пере, переобжав. Е, В цілому, якби, все нормально, все позаглядали, я, чесно, довольний залишився.
Новые газовые шланги на самозажимных хомутах, вычищены ваши старые тройнички и дополнительно на герметик посажены, чтобы уже наверняка.
Фільтра були забиті, ну, по-хорошому їх потрібно міняти раз у десять тисяч. Ну, ми наїздили скільки на них? тридцять тисяч. Ну, я вам чесно скажу, я і на Ланосі їх особливо там часто не міняв. Ви ж помітили, що я майже ніколи не знімав ролики про обслуговування газового обладнання і на Ланосі. Я на Ланосі просто міняв редуктор раз в сто тисяч. Тут мені теж сказав, що на цьому поколінні якби редуктор е, слугує десь е, в середньому сто тисяч. От, ну, цей поточний у мене стоїть там скільки, тридцять-тридцять п'ять тисяч е, кілометрів. Мозги тут теж вроді стоять якісь, він настраював, форсунки перевірив, вроді все добре. Коротше, питань, питань по газу якби немає. От. Невелика, невеликий у мене був потім е, якби косячок зі сторони СТОшки, який вони на наступний день виправили. Там же ж міста малувато, і коли він запаковував оцей фільтр, оцю, оце все обладнання, фільтр газовий торкався кузова чи не кузова, чогось він торкався, що я їхав, коли газу, ну, набирав швидкість, е, у мене йшла якась вібрація неприємна. Ну, я якби одразу зрозумів, що це може бути в цьому причина, ну, оскільки, знаєте, все одно ти всю життя на машинах їздиш, ти вже розумієш, що може бути. І на наступний день я приїхав, е, він стяжечкою все це діло поправив, усе зробив. Ну, в цілому я довольний. Знаєте, я наступне, що я планую на цій машині зробити, це мені потрібно кондьор почистити, щоб працював кондьор, і е, планую заміну масла зробити в варіаторі. Уже моніто-, моніторю, прорахував у Олександра, у свого постачальника, е, по вартості. Зараз буду все це купувати і е, все це буду робити. Отак от він підключив до комп'ютера, провірив, наскільки там все працює, все добре, в принципі, так от. Підписуйтесь на канал, оформляйте через мене страховки, ставте лайк, коментуйте, пишіть, буде цікаво. Ну, гарного дня!